Усім привіт! Сьогодні у нас продовження виживання на острові Кінгсмут. Наступного дня, а точніше вночі, я прокинувся близько 3-ї години. Спустившись на другий поверх, поснідав прожареною у мікрохвильовці апетитною мишею. Чекаючи на ранкову телепередачу, почав читати курси газозварки. По телевізору розказували про кулінарію, чому я не дуже зрадів, тому що вже кілька раз бачив подібне телешоу. Після перегляду оглянув свій гараж. Із корисного там була пачка електродів і каністра. Я взяв її із собою, з наміром по можливості заправити, щоб зробити мінімальний запас палива на майбутній базі. Поскладавши деякі речі на кухні, вирішив піти до грузового порту неподалік, щоб знайти інструменти, без яких не вдасться облаштувати прихисток. На диво, зомбі, які ще вчора ошивались навколо маяка, кудись відступили. Пройшовши по берегу пішки, щоб не привертати на автомобілі зайвої уваги, зустрів тільки одну групу, від якої без проблем відірвався. Це був порт, який колись приймав різноманітні вантажі із кораблів. Зайти вирішив через приміщення, щоб у разі чого зробити собі додатковий шлях для відступу. Виламавши двері у трьох контейнерах і обдивившись усі ящики, із важливого знайшов кілька пачок насіння, ящик цвяхів, монтування, лійку, пилу та садовий совок. Ну і головне – це генератор. Зробивши помітки на карті, також заправив каністру із місцевої бензоколонки. Після того, як увечері поскладав усе знайдене у гаражі, на наступний день спробував пробратись нарешті у поліцейський відділок. Оскільки серйозного супротиву від зомбаків я не зустрів, то уже до обіду вламався в арсенал. Ну і що я можу сказати, це того вартувало. Десятки пачок із патронами, дробовики, гвинтівки, пістолети. Усе це чекало моменту, коли буде застосоване проти гнилих трупів.
Для того, щоб ним тут і не воняло, цим гнилим.
Спочатку я взяв тільки дробовик і стільки патронів з картечю, скільки зміг фізично винести, а саме більше 10 пачок. По невідомій мені причині у цій зоні були одиниці зомбаків, тому я легко зміг проникнути на заправку. Там я забрав собі кілька журналів, спиртові серветки, курси автомеханіки і 3 каністри. Ну і залишив там багато їжі, яку я вирішив забрати потім. На вулиці розібрався із групою зомбоїдів, за якими майже встиг скучити, і підібрав із них окуляри. Тепер відчував себе на 50% крутішим. Перевірив поліцейську машину, яка знаходилась неподалік, і вона виявилась у гарному стані, ще й з ключами, а в багажнику була зброя, відповідно, я поскладав туди і свою. На цьому моменті пошкодував, що не взяв перк хоробрий, або й взагалі професію ветерана, але проблему частково можна було вирішити бета-блокаторами. Наповнивши на заправці усі наявні каністри, я забрав автомобіль на маяк. Також поклав на сидіння кожної із машин по каністрі з пальним, про всяк випадок. Ввечері, після перегляду телепередачі, яка навчала збиральництва, почитав трохи курси по автомеханіці і пішов спати.
На сьомий день виживання поїхав до стартових будиночків, щоб знайти там консервний ніж. На щастя, він виявився у першому ж будинку, і незабаром я прийняв рішення проїхатись містом, щоб роздивитися, що там і до чого. Сказати, що там було багато зомбі, це не сказати нічого, інколи навіть підвисала гра. Найбільше ними кишіла житлова чотирьохповерхівка. Із цікавих локацій зауважив лікарню і поряд магазин зброї. Доїхавши до моста, який вів до другого невеличкого містечка на острові, я розвернувся та зупинився біля пунктів пропуску, щоб оглянути їх. На жаль, усередині був якийсь непотріб, тому я поїхав до маяка. Там дочитав курси по автомеханіці і подивився вечірню телепередачу, яка навчила трохи будівництва. Потім вирішив зробити максимально багато ганчірних мотузок із одягу зомбаків, які валялися навколо маяка. Мотузки мені пригодяться для будівництва загорожі. Під кінець дня виявив, що воду уже відключили. Невдовзі почитав журнали, знайдені на заправці, позаймався фізичною активністю і заснув міцним сном. О 6 ранку за сніданком я подивився чергове непотрібне шоу про кулінарію.
It's the biggest piece of dog shit.
Цього дня я прийняв рішення поїхати у експедицію в сусіднє містечко за мостом із метою знайти молоток, сокиру і по можливості бета-блокатори. Після мінімальної підготовки вирушив у дорогу. Автомобіль залишив перед мостом, щоб не привертати зайвої уваги зомбаків. Добре, що досить великий склад знаходився практично на окраїні, і багато мертвяків там не було. Прибравши кількох зівак, почав оглядати ящики. Там було усього потрохи, від їжі до військової форми. Із корисних речей я взяв кілька пачок із насінням, деяку холодну зброю, клітку-пастку і сильце для звіроловства. Проте потрібних мені речей там не було. На другому поверсі, щоб заїсти стрес, пожарив собі смачненького таракана. Жаль, що знайшов тільки одного.
A little bit spicy.
Вийшовши на вулицю, я побачив через дорогу забарикадований будинок. Це означало, що всередині можуть бути цікаві штуки, включаючи і те, що потрібне мені. Заспокоївши кількох місцевих, поскладав знайдений мотлох у машину і пішов назад у сторону будинків. Але рейд забарикадованої хати вирішив відкласти на ранок, оскільки вже втомився, а між тим проник у сусідній будинок. Там знайшов деяку їжу та пляшку віскі, із якої потім зробив коктейль Молотова. Згодом я вийшов на двір та оглянув забарикадований будинок поверхнево, привернувши увагу зомбоїдів усередині, щоб вони зробили усю брудну роботу за мене і знесли барикади хоча б з однієї сторони. Ну а після вечірніх тренувань о 8:30 ляг спати. Прокинувся перед 6 ранку і після традиційного перегляду телевізора одразу пішов до потрібного будинку. Зомбак, який ще вчора був усередині, сьогодні стояв уже ззовні, а це означало, що барикада виламана і я зможу без проблем пробратися всередину. Поклавши його і ще кількох доходяг, проник у будинок і швидко його зачистив.
На другому поверсі одразу знайшов пістолет, пачку набоїв і цивільний бронежилет. Це мене обнадіяло, що на першому поверсі буде ще більше класних речей. Проте я помилявся. Сокиру все ж знайшов, але вона була майже поламаною. Серед іншого було тільки декілька книжок, трохи їжі і по великому рахунку більше нічого. Приємним бонусом став свіженький таракан, якого я, звісно ж, одразу приготував і з кайфом перекусив.
Oh, God, it's so good.
Забрав усі більш-менш корисні речі та знову ж таки поскладав у багажник. Щоби повністю виконати свою місію, залишалося тільки знайти молоток і бета-блокатори, тому я пішов далі мародерити по будинках. Устиг знайти револьвер із набоями та вітаміни. І тоді, близько першої дня, над будинком я почув звуки гелікоптера. Але я не панікував. Спочатку хотів попробувати перечекати на другому поверсі, але зрозумів, що не маю цвяхів і молотка, щоб спустити мотузку у разі чого. Тоді вирішив просто сидіти і спостерігати, чи помітять мене зомбаки. І вони таки помітили, тому я побіг до машини. Для того, щоб не приводити ходячих до своєї бази, я поїхав у глибину цього міста, щоб наоборот відвести їх подалі. Так доїхав до аеропорту і катався там майже до четвертої дня, доки вертоліт не відчепився. Оскільки на одній із будівель я побачив надпис «Власність армії США», то зробив висновок, що десь усередині може бути зброя або воєнна амуніція. Також через незручний та вузький проїзд виїхати вдалося за третім разом, хоча заїхати було легше, тому вирішив наступного разу приїхати сюди із кувалдою. Невдовзі я повернувся до тих будинків, де прилетів гелікоптер. Зайшовши до одного з них, не виявив там нічого цікавого, тому після прочитання свіжо знайдених журналів близько 8:30 заснув. На ранок 10-го дня я почув, як хтось розбив вікно на першому поверсі, розібрався із зловмисником і вийшов на вулицю. Моїм завданням було прокрастись до лікарні, яка була зовсім неподалік, щоб знайти бета-блокатори. Пройшовши через посадку дерев, близько 5:30 ранку добрався до пункту призначення. Запасний вихід на другому поверсі був зачинений, тому не було вибору, крім того, як пробиратись через уже розбите вікно першого поверху. На перший погляд пацієнтів було небагато, але вони все йшли і йшли. Повна зачистка тривала майже до 10 ранку. Після цього я міг спокійно шукати потрібні медикаменти, їх тут було дійсно багато. Я взяв усього потрохи – знеболювальні, антидепресанти, антибіотики, дезінфектори і, звісно, бета-блокатори. Також, скориставшись моментом, приготував собі апетитного соковитого таргана.
Невдовзі я повернувся до автомобіля, поскладав усе знайдене та прийняв рішення поїхати до портових складів, що знаходяться майже на іншому краю міста. Залишалося знайти тільки молоток. На моє здивування, зомбаків там практично не було, тому згодом почав обшукувати ящики на вулиці. Але там була тільки штикова лопата, кілька пачок насіння і дерев'яна киянка. Проте киянку я викинув, тому що там було написано, що вона не годиться для забивання цвяхів. Згодом почав вибивати двері контейнерів. У перших двох не знайшлося абсолютно нічого корисного, а третій повністю заповнений двохспальними ліжками. Два останніх залишив на потім, оскільки зсередини уже ламалися зомбаки, і я вирішив не спрощувати їм роботу. Перекусив жареним тараканом і під'їхав ближче до головного приміщення з метою заправитись. Ну і раз я вже був тут, то захотів подивитися, що там усередині.
Hello there.
Це мало не повернулось для мене проблемами, але все ж зачистивши приміщення, із корисного знайшов там тільки зварювальну маску. Після цього ляг спати у машині, притиснувшись до паркана. Зранку продовжив оглядати контейнери. Мені попалися різноманітні риболовні снасті, пропанові комфорки і трішки мілітарного одягу. Тепер я міг спокійно займатися газозваркою, тому що на попередньому складі залишив кілька балонів із пропаном. Спробував пробитись до інших контейнерів, але наскільки я зрозумів, усі вони були порожні. До решти, поки що добратися було неможливо, тому що кувалди я не мав, а збудувати сходи наверх поки що теж не міг. На виїзді вирішив подивитися на машини, що там знаходились. Дві із них мали ключі та прийнятний стан. Я вибрав чорний пікап, попередньо заправивши його пальним. Взявши його на буксир, поїхав додому на маяк. Дорога була непростою, оскільки персонаж володів перком недільний водій і з причепленим ззаді автомобілем рухався ще повільніше. Через це я привів за собою непогану таку орду ходячих. Потушив частину із них і подумав, що це все, але, як виявилося, їх підходило ще більше. Проблема полягала в тому, що персонаж під кінець дня був уже досить виснажений. Чи зможу я відбитися від зграї зомбаків, ви побачите у наступному епізоді. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, всього вам найкращого, побачимось!